Відмахнеш мене. Дивись, який ранок наш наш собою край, гори, доли, ріки, чорнозем. Дивись, який ранок люди народились в нас, також нам щастя нас. Ми можемо зробити все самі, можемо піти ми від землі, але навіщо нам іти?
Але навіщо нам іти?
Я візьму свої руки і піду, і допоможу всім, хто знав біду. Я почну міняти світ і себе. Десь по світу ти шукаєш іншу Україну, а вона живе в твоєму серці, незалежна, вільна і єдина. Вільна Україна світу, сам собі будуєш, пошуку багатства і добра мандруєш, повертайся на Україну будувати. Зараз вогонь батьківщину! Українські пісні танці свого серця ритму. Мова наша солов'їна, милозвучна, як молитва. Є відомі в світі наші музиканти і спортсмени, мудреці, музиканти, а які у нас поети. Ліна Костенко і Тарас Шевченко, Сулейко Леся Українка писали всі для нас, а живете тільки там, співаєте чужі пісні, стукаєте там, там, а наші зубали, скрипка і трембіта так файно звучали і за душою чіпали.
І Тарас Шевченко, Скрипенко, і Леся Українка.
На наші верховинці бойки, гуцули, лемки і мазури богом танцювали. Світу по світу нас порозкидало, нас тепер чимало по цілому світу. І все на світу треба пережити, і наперед не треба ворожити. Світу по світу нас порозкидало, нас тепер чимало по цілому світу. І кожен фініш це по суті старт, та за мною плакати не варто. Десь по світу ти шукаєш іншу Україну, а вона живе в твоєму серці, незалежна, вільна і єдина. Україна сам собі будуєш, пошуку багатства і добра мандруєш, повертайся на країну будувати.
Світу майбуття ти
Справжню батьківщину, українські пісні та твоє серця ритму. Мова солов'їна, милозвучна, як молитва. Я відомий в світі науковці і спортсмени, мудреці, музиканти, а які у нас поети.
По світу, по світу, нас порозкидало, нас тепер звало по цілому світу. Ніколи не стало нас першу батьківщину. Рідну Україну по світу, по світу, нас порозкидало, нас тепер чувало по цілому світу. Місто заставило нашу батьківщину, рідну Україну. Тут ясно де. А, там.